І знову over 100 баксів в нас топ. Чому? Та тому що, знаєте, дуже-дуже якось швидко змінюється, і вже у топі вище 100 баксів по TV-боксах важко навіть знайти несертифіковані TV-бокси, бо сертифікати постійно, знаєте, нові сертифікати, це по-перше, по-друге, старі щось там виправляють, і по-третє, ви знаєте, що людям вже не сертифіковані ТВ-бокси стають, мабуть, не потрібні, та й щось дуже дорого вони почали коштувати. Але ми не про те. На літо, знов на літо, топ 5 ТВ-боксів, дорожче 100 баксів на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, ну, знаєте що, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник. А знаєте чому? Бо в мене, наприклад, є новинка. ugoos SK1. Дуже крутелезна річ на amlogic s928XK, на Mali G57, 8 на 128, з Dolby Vision, з Dolby Atmos і ще й з DRM L1. Дуже цікавий TV-бокс, я його поки що відкладаю, бо він з'явиться у нас у топах лише після того, як ми його потестуємо і зробимо огляд. А поки що ми поїхали далі. Відразу кажу, посилання на усі TV-бокси, посилання на огляди лежать у опису під цим відео. І знаєте, що саме цікаве? Що на п'ятому місці у нас ugoos x4q Extra. Ніяк ще не вилетить, хоча й коштує 116 баксів, і формула пам'яті 4 на 128, до речі, непогана формула пам'яті. Процесор amlogic s905x4, звісно, 1000 мегабітний LAN. І чому його варто купити, наприклад? До нього, до речі, у нього ще Widevine L1 є. В Dolby Vision усі формати звуку об'ємного в нас є у пробросі. Формула пам'яті 4 на 128, я вже казав. І саме цікаве — це прошивка ugoos. Ну, по-перше, якість TV-боксів ugoos і прошивка ugoos з усіма його плюшками. З автофреймрейтами нативними і від ugoos, з його прикольним інтерфейсом а-ля Android TV, зі своїм ugoos голосовим пошуком, зі своїм пультом з голосовим пошуком, з можливістю керувати через ЦИК і гучністю різноманітними пристроями. І ми вже робили на нього огляд, досить цікавий TV-бокс, але це не сертифікат. Ну і для несертифіката 115 баксів досить така собі вагома ціна. А на четвертому місці, та-дам, у нас повернувся mecool km2 Plus Deluxe. Дивіться, mecool km2 Plus Deluxe, славнозвісний. Зараз вийшов офіційний апдейт, ми вже випускали відео. І цей офіційний апдейт вилікував практично усі дитячі хвороби цього TV-бокса. Зараз працює і Wi-Fi, і 1000 мегабітний LAN, і практично не гальмує ніяк інтерфейс, усе просто прикольно. Android TV 11, нормально, лише не полікували тут Славнозвісний геймпад. Тобто не всі геймпади вони прописали у прошивку, тому працює не, ну, не всі геймпади працюють у Android TV іграшках. Але TV Box зараз дуже-дуже крутелезний. Но він на четвертому місці, бо, вибачте, за такі гроші щось ще там коригувати, та й є поліпші TV бокси, далі буде. А в нас на третьому місці Zidoo серія. Zidoo Z9X, Zidoo Z20 Pro. Поясню, практично однакові, лише форм-фактор. Різниця. Тут в нас форм-фактор, який дозволяє вставляти 3,5 диски усередину з SATA інтерфейсом. А Zidoo Z9X Pro має зовнішній SATA інтерфейс, він більш компактний, і обидва медіаплеєри мають Realtek 1619 BPD процесор, який дозволяє відтворювати Dolby Vision 5 8 профіль, має auto frame rate у нативному плеєрі, має шикарну можливість програвати Blu-ray диск меню. Так, має 4 на 32 і славнозвісну технологію VS10, яка дозволяє, наприклад, Dolby Vision контент показувати на HDR телевізорах, чи HDR контент на Dolby Vision, чи HDR і Dolby Vision показувати SDR на SDR телевізорах у максимальній якості. Це дуже крутелезні штукенці, які мають і каталогізацію, і крутелезні медіаплеєри, і 5.1, і 7.1.1 звук. І, коротше, це просто круть, круть. Дивіться наші огляди. А на другому місці в нас ugoos AM8 Pro з формулою пам'яті 8 на 120, ой, 8 на 64, з 1000 мегабітним ланом, з фірмовою прошивкою ugoos, яка постійно доробляється. Так, SK1 ще тільки на підході. Раджу дочекатися, тому підписуйтесь. І що тут саме цікаво? Amlogic S928 процесор, 4 на 32 у звичайного AM8, 8 на 64 у Pro версії, Android 11, AV1 кодек, Wi-Fi 6E, 1000 мегабітний LAN, Bluetooth 5.3. Коротше, дуже крутелезний TV-бокс, але це, скажімо так, король пиратського TV. Бо немає тут сертифікації тої самої, тому і працює все так, матрикси, там якісь сторонні додатки, але нічого. Ну, звісно, Megogo, там, Світ ТВ вони будуть працювати, але Netflix тут з Dolby Vision, з Dolby Atmos працювати не буде. Тут уж, вибачте, сертифікація потрібна. Тому він на другому місці. На першому місці в нас Homatics Box R4K Plus і Rocktek G2. Так, це новинка, яку ви ще не бачили у нас на каналі. Це, ну, коштує він 130 баксів на даний час. І чим відрізняється від Homatics? Тим, що Homatics це 4 на 32, це в нас 4 на 64, amlogic s905x4K процесор з підтримкою Dolby Vision, Dolby Atmos, з усіма плюшками.
І ще тут такий аспект є, коли ви перелистуєте донизу, ви бачите сертифікацію GeForce Now, тобто він сертифікований для стрімінгового сервісу GeForce Now, і навіть він продається зараз із геймпадом. Це дуже важливий аспект. Я використовую цей ось Homatics на постійно, в мене він є, стоїть перед телевізором. В ньому є автофреймрейт у Android 12, нативний, який навіть дозволяє без перемикання у темний екран отримувати автофреймрейт на телевізорах, які це підтримують, з підтримкою AV1 кодека, звісно, з Wi-Fi 6 і просто крутелезними пультами, якими ви можете керувати і телевізором, і звуковою панелью, і аудіо-відеоресивером. Крутелезні TV-бокси, раджу дивитись огляд, посилання опису під цим відео. Ми вам презентували топ-5, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.